Приймач. Приймачі, перше, що нам треба налаштувати, це протокол зв'язку приймача керування з польотним контролером. І якщо ви використовуєте прошивку 4.4 там, ну, і любу якусь, то тут у вас вже по замовчуванню буде обрано KRSF. Але якщо у вас прошивка польотника 4.3, яка завгодно, ну, типу, то у вас буде по замовчуванню стояти S-Bus, і ваше керування не буде працювати до того моменту, поки ви не вмикнете KRSF. Ну, це в випадку, якщо у вас Crossfire або ELRS. А якщо у вас старий S-Bus приймач, то у вас S-Bus буде працювати. Ну, в нашому випадку ми використовуємо зараз Crossfire і ELRS, то що Crossfire, що ELRS працює по протоколу KRSF. Далі, телеметрію і RSSI ми тут не використовуємо, тому що вони є вже за замовчуванням. Ну, RSSI воно є вже за замовчуванням і за замовчуванням відправляється пульту. Ну, нам додатково не треба це вмикати. І телеметрія так само, вона зовсім не використовується, тому, ну, в випадку Crossfire і ELRS, тому ми її не використовуємо. Далі, у нас є ось така умовна шкала, яку ми тут бачимо. І якщо подивитись, якщо керування працює правильно, то воно вже зараз повинно відповідати дійсності. Тут ви можете перевіряти, правильно налаштований ваш дрон, ну, ваш пульт і дрон, чи ні. Ну, ви робите pitch, якщо робиться pitch, добре. Потім ви робите roll, якщо робиться roll, ну, теж добре. Далі ви робите yaw, якщо робиться yaw, добре. Ну і газ, throttle, якщо робиться throttle, теж добре. Але якщо вдруг у вас ви робите щось, а робиться щось інше, то ви можете вирішити цю ситуацію двома способами. Перший спосіб — це вирішити на рівні пульта самого, ну, радіоапаратури вашої. А другий спосіб — це вирішити це на рівні польотного контролера. Ну, я вам раджу робити наступним чином. Якщо ви, наприклад, купили новий пульт і робите це налаштування, то, ну, і бачите, що у вас щось неправильно налаштовано, і до цього пульта попередньо нема дронів, які були підключені, ну, попередньо, то виріште цю проблему на рівні пульта. Ви один раз її вирішите, і більше воно не буде вам докучати тут. Не треба буде заново це вирішувати. Тому що якщо у вас свіжезібраний дрон і вже має неправильні ось тут от налаштування, типу відповідає недійсності, то всі наступні дрони, які ви будете підключати, так само треба буде цю історію вирішувати.
То ви один раз вирішите це в пульті і більше ви не будете до цього повертатись. А якщо вдруг у вас, ну, як у мене була ситуація, коли мені воїни прислали там 20 дронів, мені треба було їх прошити ELRS, ну і підконектити до їхнього ж передавача з пультом. Я приконектив, підключаю до компа, дивлюсь, а я роблю, наприклад, газ, да, а в мене робиться піч. Ну, зовсім неправильно відповідають стіки ці. То я думаю, якщо я зараз вирішу це на рівні пульта, то якщо у хлопців є ще дрони якісь, які вже підключені, то вони будуть неправильно працювати, ті, що попередньо були підключені. Тому я зателефонував, питаю, кажу, є дрони? Вони кажуть, да. Я кажу, добре, я зрозумів, тоді я вирішу це на рівні польотного контролера кожного дрона. І я просто на рівні польотника це вирішив ось тут. Тут є у нас таблиця каналів, і ми бачимо літери оці А, Е, Т, Р. І тут у нас напроти кожної осі є своя літера А, Е, Р, Т. І нам для того, щоб поміняти місцями стіки, нам треба буде просто ось тут поміняти місцями літери. Наприклад, якщо ми поміняємо місцями Т і Е і збережемо, то ми в приймачі побачимо наступну історію, що коли ми будемо газувати на пульті, то в програмі у нас буде відображатись, як це не газ, а піч. А піч у нас буде відображатись як газ. Ну, таким чином ви можете це вирішити на рівні польотника. Як вирішувати на рівні пульта, я раджу вам подивитись на Ютубі, там насправді люба інструкція з любого пульта підійде, тому що прошивка у них, ну, майже однакова у всіх. Так, я поверну назад. Тут ми бачимо, у нас є ось ці от чотири головних органи керування, це наші стіки, і є аукси. Аукси – це наші тумблери, кнопки або крутілки. Це все наші аукси. Ми тут можемо бачити, який аукс під якою цифрою, і ми тут можемо бачити, як працюють ці аукси. У нас на пульті є деякі кнопки і тумблери. Кнопки у нас дві, ну, в випадку цього боксер пульта, у нас зверху дві кнопки є. Перша кнопка працює по логіки: натиснули, вона зафіксувалась, і в натиснутому положенні вона має значення 2011, а в відпущеному 988. Вона фіксується. Коли ви натискаєте, воно зафіксувалось, коли відпускаєте, так само зафіксувалось. Друга кнопка працює так само, але вона не фіксується. Вона буде тримати оці 2011 одиниць тільки в той момент, коли ви пальцем тримаєте її. Як тільки ви відпустили, то вона повертається на 988.
Далі, у нас є тумблери, тобто є дводіапазонний тумблер, який має вкил, і, ну, точніше, викил і вкил положення 988 або 2011. А є три діапазонні тумблери, які мають викил 988, потім середнє положення 1500 і нижнє положення 2011. Далі, крутилки. Крутилки працюють, бачите, во всьому діапазоні. Я повільно кручу, і воно крутиться. Але це на Crossfire. На LRS воно чомусь працює там по якимось крокам. Там, типу, по 200 крок, наприклад. А в Crossfire от плавненько я можу крутити від початку до самого кінця. Це дуже класно. Так. Є таке.
Що це може застосовуватися, це план?
Крутилки? Ну, ми будемо використовувати це для перемикання потужності VTX. На 25 мВт, там 200, 500, 1500, ну і так далі. Далі, у нас є ось такі таблиці ще, і у нас є порог стіка low, центр стіка і порог стіка high. Насправді, ці значення я залишаю за замовчування. Але по факту, теоретично, вони повинні працювати наступним чином. Тобто, коли ви робите, наприклад, газ, то у вас от значення в мінімальному положенні 988. Але коли ви збільшуєте, то у вас воно росте. І теоретично воно повинно працювати, що коли дойде до 1050, тільки тоді воно буде працювати. Ну, мені насправді це ніяк не заважає, і ну, я просто залишаю за замовченням. Ви можете цей параметр змінювати, якщо вам це треба. Далі, у нас є мертва зона по всім стікам і мертва зона окремо по яву. Мертва зона — це коли, ну, новий пульт у нас тут, ми бачимо, що стіки стоять ровно по центру і не рухаються. Але якщо пульт поношений, наприклад, як у мене Tango другий, оцей от пульт, якщо цей пульт підключити до дрона, то тут оці показники будуть постійно бігати там, в межах 5-6 одиниць, тобто туди-сюди. Це коли стіки вже поношені, вони будуть мати, да, оцю от історію, біганіну туди-сюди. Но коли нема, це все добре. Коли є, насправді я теж просто залишаю як є. Але ви можете це знівелювати і мертву зону там задати в декілька одиниць, щоб воно не враховувало цю біганіну. Але я ж кажу, що я цього теж не використовую, я просто залишаю за замовчуванням. І є мертва зона ще газу. Я покажу вам, ну, як це користуватись далі.